Продовжуючи тему сенсорних порушень, ще одна група сенсорних порушень, з якими найчастіше стикаються терапевти, які працюють в даному підході, це моторні порушення, які включають в себе сенсорний компонент. Про що це? Так трапляється, що коли є незначні порушення або іноді значні порушення в сенс-, в пропріоцептивній, тактильній та вестибулярній системі, іноді в зоровій системі, вони можуть вплинути на якість моторики дитини. І, власне, виділяються два види моторних порушень. Це порушення постурального контролю і порушення е, диспраксія, тобто це порушення праксису. Коли ми говоримо про порушення постурального контролю, всі ви е, зустрічали дітей, які намагаються спертися на стіл, лягти на нього, сповзти зі стільця, е, ті, яким важко сидіти, стояти, і у черзі в магазині вони обов'язково зіпруться або навіть ляжуть на цю стрічку, по якій <laughs> везуть продукти. Але чому так відбувається? Це пов'язано з тим, що мозку важко підтримувати постуральну оцю систему, тобто здатність дитини вертикалі, вертикально утримувати позу. Відносно центру тіла ми маємо утримувати оцей баланс. Якщо у дитини недостатньо ресурсу для цього підтримування, вона намагається знайти стабілізаційні рухи. І для таких дітей дійсно дуже важливо правильне положення під час занять, щоб ноги мали обов'язкову опору на підлогу, щоб спина мала під, підкріплення, підтримку для положення тіла, щоб руки у нас знаходилися на столі, не вище, не нижче, щоб не було ось цих некрасивих поз. Чому? Тільки дитина, тільки у дитини знижується контроль постуральний, вона сповзає за столом. Тільки вона сповзає за столом, у неї змінюється положення ті, шиї і голови. Вона намагається стабілізувати себе незвичним чином. Це впливає на координацію рук, що значно впливає на освоєння моторних рухів в дрібній моториці. Ну і, власне, це впливає як на роботу діафрагми, що є основою нашого мовленнєвого дихання, так і впливає на стан артикуляційного апарату, що, власне, впливає і на якість нашої артикуляції, дикції, тобто звуковимови.
І якраз для таких дітей, коли ми кажемо «сядь прямо, сядь красиво», оце якраз і стає найбільшим завданням утримати себе у просторі. Діти з порушенням постурального контролю постійно намагаються рухатися, крутитися, їм дуже важко сидіти в статиці. Саме тому вони намагаються знайти якесь собі заняття, кудись потягнутися, когось зачепити. Е, намагаються періодично наче стікти під стіл, тобто наче їх м'язи не тримають. І в більшості випадків всі проби, які націлені на діагностику постурального контролю, вони включають в себе пропріоцептивні та вестибулярні тести. Тобто здатність дитини утримувати рівновагу і здатність м'язів кора, тобто цього нашого м'язового купальника, працювати проти дії тяжіння, проти, на супротив. Тобто всі наші вправи, які ми робимо на витягування, на утримування проти дії тяжіння, вони всі будуть нам посилювати м'язи, які задіяні в постуральному контролі. Але чи цього достатньо для того, щоб його покращити? Симптоматично, частково це знижить симптоматику, але е, якісно покращити постуральний контроль можна лише перевівши його під контроль мозку, тобто зробити це несвідомим процесом. На жаль, постуральні порушення зазвичай вони е, можуть досить довго бути у дитини, вони можуть знижуватися по інтенсивності, але все одно дитина буде обирати положення десь е, спертися, <laughs> десь, десь полежати. І такі діти зазвичай е, і обирають більш, більше стабілізаційних рухів. Наприклад, V-образне сидіння – це сидіння жабкою, яке ми знаємо, яке багато ортопедів кажуть про те, що це дуже шкідливо з ортопедичної сторони, але і з сенсомоторної сторони це теж не дуже добре. І тому дитина, коли сідає ноги в сторони, вона обмежує себе в руховій активності. Це впливає на якість розвитку ігрової діяльності. Але в той же час батьки знають, що так не потрібно, і кажуть, не сідай так, прибери та сядь по-іншому. Дитина виводить ноги вперед або одну ногу в сторону, але при цьому відставляє руку в сторону і починає спиратися на неї. По суті, залишаючи те саме положення тіла у просторі. Просто у неї не дві ноги стабілізують, а ноги і рука. І, власне, доки дитина не зможе утримувати оцю вертикальну вісь, доки вона не зможе утримувати рівновагу статично, їй буде важко утримувати концентрацію уваги на виконанні академічної діяльності. І все одно ми впираємося усю цю сенсорику з академічної діяльності, з поведінковими реакціями. Якщо у дитини для того, щоб стояти в черзі, весь ресурс іде на стабілізацію пози, вона буде капризувати, вона буде вибухати, тому що у неї не вистачає сил просто прямо стояти. Таких дітей зазвичай дуже сильно е, видно на відео а, новорічних свят, там, свят весни із садочку, коли всі дітки стоять, а є одна-дві дитини, які постійно крутяться, вони намагаються присісти, вони намагаються походити. Лише тому, що перебувати у статичній вертикальній позиції або сидячи прямо, їм важко. І саме тут буде основ... оце буде основа роботи сенсорного терапевта – стабілізація постурального контролю. І другий тип порушень, який зустрічається в роботі сенсорного терапевта, тобто ті, які базуються на сенсорних порушеннях, це, власне, диспраксія. Цей термін є дуже широким, він включає багато аспектів. Наприклад, у логопедів є артикуляційна диспраксія. Це стосується роботи артикуляційного апарату, моторна диспраксія, соматосенсорна диспраксія. Тобто її різновидів дуже багато. Для нас варто зрозуміти таке. Праксис – це рух. Диспраксія – це труднощі координації моторних рухів. Дуже часто батьки кажуть, так він же у мене там і стрибає, і ходить, і переступає. При диспраксії дитині важко освоїти нові моторні рухи або ті, які чимось відрізняються від вивчених. Тобто, якщо ми навчили дитину робити так, а зараз просимо зробити ось так або ось так, вона буде використовувати все, все той же патерн, тому що їй це комфортніше. Вона його вивчила, і для неї ось це, ось це і ось це – це абсолютно різні рухи. Все одно, що для нас там на одній нозі попригати, показати вуха і, <laughs> і ще якісь рухи зробити. Тому, коли ми кажемо про праксис, ми маємо розуміти, що в праксисі є три компоненти. Є компонент ідеації, коли ми придумуємо, що ми хочемо зробити, куди ми йдемо, що ми будемо робити, куди ми будемо, чого ми прагнемо. Друге – планування, коли ми розділяємо, з чого це все складається, послідовні рухи і що за чим буде йти. І, власне, реалізація плану, тобто коли ми відтворюємо цей план. Якщо у дитини на певному з цих компонентів є якісь порушення, є якісь труднощі, тобто їй важко справитися з тими чи іншими завданнями, вона не може справитися там з відтворенням руху, або, наприклад, з переключенням, або з, приду... з тим, щоб придумати. Ми кажемо, що це може бути диспраксичний компонент. І може випадати як три компоненти одночасно, так і певні частини їх. І так дитина може прекрасно е- придумувати, що вона хоче, але бути дуже неуспішною в виконанні цих рухів. Вона буде розбалансованою, неорганізованою, і ось, як кажуть, <laughs> наче, наче земля її не тримає, ноги самі в собі заплутуються. І якраз такі діти дійсно мають труднощі оце відтворення моторного руху. Такі діти часто врізаються, вони досить травматичні, або навпаки, вони можуть за рахунок, знаючи того, що вони можуть там не втриматися, е, врізатися чи ще щось, вони можуть бути надто обережними, що теж буде впливати на їх розвиток, на їх ем, координацію і, власне, на їх соціалізацію. І те, що ми ось приводили вже приклади про те, що дитина не може зловити м'яч, вона не може охайно вписати букви у стрічку. Це все про праксис, це про координацію руху, про специфічні освоєння навичок. Тому іноді такі діти здаються нам е, дуже неохайними, дуже е, неловкими. Але це питання не через їх неорганізованість, а це питання їх труднощі обробки сенсорної інформації. І тут якраз у нас задіюється і вестибулярна, і пропріоцептивна система, так само, як і в постуральній стратегії. Але якщо в постуральній стратегії там вестибулярна система більше на себе бере, тому що вона розказує нам у, о, про положення тіла у просторі, то в, при диспраксії, при роботі з праксисом ми більше говоримо про, е, про пропріоцепцію, про те, як відтворюється рух. І іноді так буває, що дитина дійсно впевнена, що вона робить все вірно, але від, зовні це виглядає абсолютно не так. І це дуже важливо включ... цей момент, ось саме диспраксичний компонент, важливо враховувати при запуску імітації, при моторному розвитку і чітко підбирати завдання відповідні до можливостей дитини, для того, щоб її і не перевантажити, але при цьому забезпечити її, її гармонійний розвиток, її якісний розвиток. І, власне, тут ми маємо розуміти, що моторні прояви можуть виражатися як в контексті одної дії, так і ланцюжка дій. У таких дітей дуже часто на моторному рівні є труднощі переключення від одної моторної дії до іншої. Наприклад, зробити ось так для дитини стає дуже важко. Або ось так. Тому дитина робить або навпаки, навпаки, тобто вона може терти, терти, там, стучати кулачками, потім довго переключ... ну, тобто питання переключення буде спрацьовувати. Ми бачимо це на моторному компоненті, але те саме буде відбуватися з дитиною і в переході від однієї діяльності до іншої, від, у зміні положень, у зміні ситуацій. Тому е, ми маємо розуміти, що на рівні сенсомоторному праксис буде, е, скажімо так, порушений, тобто диспраксія буде у дитини. Але на рівні адаптивної поведінки, коли ми розбирали оцю табличку, ми бачили, що там зверху адаптивна поведінка. Ось якраз на рівні, на рівні адаптивної поведінки оці порушення праксису будуть впливати на соціальні компоненти, на поведінкові і, власне, на організацію поведінки дитини протягом дня. Тобто переходу від однієї задачі до іншої. І дуже часто діти з диспраксією, вони якраз схильні до стереотипності. І дуже часто цю стереотипність інтерпретують як аутичний прояв.
Але це є проявом саме диспраксії, сенсомоторного порушення. І, власне, працюючи з диспраксією, по факту виходить, що ми начебто знижуємо показники аутичних проявів. Хоча при цьому ми не робили нічого специфічного, ми працювали лише з сенсорними порушеннями. Тому кожного разу, коли дитина потрапляє до нас на діагностику, перш за все, ми маємо правильно визначити типи порушень сенсорних і моторних, які включають в себе сенсорний компонент, які є у конкретної дитини. І лише тільки після того починати з нею втручання і якісну таку терапевтичну роботу. Тому що поки ми не зрозуміємо усю картину в кожній системі, в кожній комбінації систем, робота не буде ефективною. Вона буде симптоматичною, знімати симптом, знімати певний прояв. І прибравши один симптом, на жаль, буде з'являтися інший. Тому грамотна послідовна робота стане для нас запорукою терапевтичного успіху.